Вітаю! Великі думки приходять в розумні голови майже одночасно. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про 5 відомих винаходів та відкриттів, які насправді належать не тим, кому ви думаєте. Шотландський інженер Джеймс Ватт, на честь якого назвали одиниці виміру вати, також вважається творцем парової машини. Його творіння, зібране в 1765 році, призвело до промислової революції в Англії, а потім і в усьому світі. Однак перший комерційно успішний паровий насос зібрав ще в 1698 році англійський винахідник Томас Савері. Його апарат використовувався для відкачування ґрунтових вод із шахт на півдні Англії. Крім цього, насоси Савері використовувалися для контролю водопостачання в Хемптон-Корт і Кемпден-Хаусі. А повноцінну ж парову машину розробив Томас Ньюкомен в 1712 році. Його апарат використовував пару для руху поршня, який потім наводив на дію інші механізми. До 1735 року по всій Англії було встановлено понад 100 двигунів Ньюкомена. Пізніше Ватт значно покращив конструкцію парової машини, але вона не була ним спочатку винайдена. Галілей відомий як батько експериментальної фізики, а також автор фрази «І все ж таки вона крутиться», хоч насправді він такого і не говорив. Крім того, йому дуже часто приписують винахід телескопа, в який нібито він і побачив, що центром нашої системи є Сонце, а не Земля. Однак насправді цей прилад був розроблений голландським виробником окулярів Гансем Ліперсгеєм. 2 жовтня 1608 року він подав заявку до Генеральних штатів Нідерландів для отримання патенту на прилад, який, як він казав, дозволяє бачити речі далекі так, якби вони були поруч. Однак отримати патент йому так і не вдалося, оскільки трошки пізніше до уряду подав свою заявку ще й інший приладобудівник на ім'я Якоб Метіус. У результаті чиновники просто не змогли розібратися, хто із цих винахідників був першим. Проте Ганса Ліперсгея уряд все одно нагородив за його цікавий прилад. Пізніше ж Галілео Галілей трошки удосконалив цей телескоп і став використовувати його у своїх астрономічних спостереженнях. Термін радіація зазвичай пов'язують з іменами французького подружжя, вчених П'єра та Марії Кюрі. Але насправді першим відкрив явище радіоактивності фізик Анрі Бекерель.
У своїх дослідах із фосфоресцентними матеріалами він помітив, що деякі речовини, зокрема солі урану, здатні випромінювати енергію без зовнішнього впливу. І це відкриття було першим кроком у вивченні явища радіоактивності. Своїми відкриттями Анрі Бекерель поділився з іншими вченими, зокрема із П'єром та Марією Кюрі. До 1898 року ті провели безліч досліджень і виявили радіоактивність в інших елементів, таких як торій, полоній і радій, і отримали Нобелівську премію за свій внесок. Проте перше місце у цьому питанні належить все ж таки Бекерелю. Вважається, що першу електричну лампу створив Томас Едісон у 1879 році. Однак насправді історія її почалася набагато раніше. У 1800 році Алессандро Вольта розробив гальванічну батарею, яка складалася із дисків, що чергувалися, із міді та цинку, і вони були просочені солоною водою. Це дозволяло проводити їм електрику. До них підключався мідний дріт, який світився, і його можна вважати одним із ранніх прикладів нитки для лампи розжарювання. Гамфрі Деві був наступним вченим, який зробив свій внесок у розроблення електричної лампи. В 1802 році він удосконалив цей прилад, а саме він зробив так, що яскрава дуга світла виникала вже між двома вугільними стрижнями. І це удосконалення було досить суттєвим. Однак модель все ще була недостатньо досконалою. Вона була непрактичною для повсякденного освітлення. 1850 року хімік із Англії Джозеф Свон почав працювати над більш економічною формою електричної лампочки. І вже до 1860 року він створив таку електричну лампу, в якій використовувалися карбонізовані паперові нитки. У 1872 році електротехнік Олександр Лодигін представив лампу розжарювання із подвійним вугільним стрижнем у колбі, заповненій азотом, і отримав за неї російський патент у 1874 році. Пізніше він переїхав до США і вже там створив лампи із ниткою розжарювання, що була із вольфраму, із іридія, родія, осмія і молібдену. Остання модель була продемонстрована 1900 року на всесвітній виставці у Парижі. Але саме Едісон зміг зробити лампочку розжарювання не прототипом диковинкою, а саме комерційно успішним продуктом.
Він протестував більше 6 тисяч матеріалів, щоб зрозуміти, із чого краще робити нитку для лампи. І врешті-решт почав виготовляти її із карбонізованого бамбука. Цей матеріал використовувався в масовому виробництві електричних лампочок до 1910 року, поки американський фізик Вільям Девід Кулідж із General Electric не замінив його на вольфрам. Багато хто вважає, що саме компанія Microsoft під керівництвом Білла Гейтса подарувала всьому прогресивному світові графічний інтерфейс, випустивши Windows із курсором, іконками та вікнами. Але насправді концепцію графічного інтерфейсу вигадав Дуглас Енгельбарт у 1960-х роках. Його система вже включала вікна, іконки, меню і вказівник миші, що рухається для взаємодії з комп'ютером. Енгельбарт також представив концепцію гіпертексту та гіпермедіа, ставши прабатьком інтернету та веб-технологій. І він, на секунду, винайшов комп'ютерну мишку. Компанія Xerox у 1973 році була настільки вражена розробками Енгельбарта, що під керівництвом Алана Кея команда випустила комп'ютер Xerox Alta із мишею та графічним інтерфейсом. В 1979 році Стів Джобс підхопив цю ідею і пізніше він інтегрував її у свої пристрої. Спершу це був комп'ютер Apple Lisa, а пізніше це була лінійка Macintosh. І лише після цього компанія Microsoft розробила свій графічний інтерфейс із курсором та вікнами для операційної системи Windows. А на цьому у мене на сьогодні все. Напишіть в коментарях, який винахід вам видався найцікавішим. На все добре!